Сьогодні свято Маковея, сьогодні святять мак в першу чергу, потім різнотрав'я, м, перші колоски, пшеницю. Це праздник літа.
Що цей букетик символізує?
Е, Символізує е, багатство, ну, м, е, з- е, всі дари, які дала нам е, за літо. Тобто мак символізує е, благополуччя, багатство і, м, в общем, багатство в родині.
Ви самі збирали цей букет?
Ні, ні, не збирала.
Купили, так?
Купила.
Що ви побажали всім в цей день?
Дійс- Дійсно, багатство, благополуччя, процвітання, миру нашій державі.
Що в цей день треба робити?
Для нас значить. Ні, ну особисто для нас це багато значить. У нас от родився хлопчик е, десятого числа, десятого серпня, назвали Єліазар. Ну, він так би для нас от е, десятого, тобто незвичне ім'я, і от е, це ж виходить Єліазар. Е, Він був учителем цих е, семи братів е, Макові- Маковіїв. Ну, якби так, це для нас це багато було значить. Зранку, якби дитина ж родилася, трохи допомагав, допомагали мамі, потім в храм пішли, зараз водичку набрали. А так далі буде, ну, з- ну, звичайний день.
Свято Медовий Спас називається.
Що в цей день треба робити?
Святять цвіточки, мед. Ходять в храм. Гуляємо на вулиці з внуком.
Що з букетиками потім?
А це оберіг, який зберігається під в домі кожного.
До їх <laughs> скільки давали.
А по чому букетики?
По п'ятнадцять гривень. Ой, по десять, <laughs> що я вже говорю.
Так по десять чи по п'ятнадцять?
По десять, по десять.
Розкажіть, а ви самі трави со- е, збирали?
Самі собираю.
Що вкладаєте в ці букети?
Ось, ось це жовтенький, це йдуть безсмертник. Він е, лікарственний, він від печінки. Материнка – це м, по-женськи, хто боліє, п'ють. Ромашечка – це просто для украшення, пижма, вона від почків, ем, шафран, говорять на нього хазяїн дома. Мак, він на маковей, того що сім маквеїв, е, льон, овес, щоб зібрався рід увесь, і оберіг ось, і колосочки, всі травки.
Ви знаєте, що сьогодні за свято?
Так, знаю.
Розкажіть,
Маковій.
що в цей день потрібно робити?
Це, це е, Великий піст починається. По-моєму, там на два тижні, наскільки я пам'ятаю. В цей день не можна сваритися, не можна казати погані слова. І треба поститися і ходити в церкву, молитися Богу. Ці букетики як оберіг для сім'ї на цілий рік. Якщо вони зав- зав'януть, навіть можна і голову помити цими травами. І просто стоять, оберігають твій дім від нечистої сили.
Ви сьогодні пішли в церкву, їх посвятили.
Ми йдемо в церкву святити. Ми тільки що йдемо в церкву.
Что нужно пирожки с маком печь. И чтобы какие-то были блюда с маком. И покупать такие веники. Оберіг.
Праздник есть праздник, надо, надо соблюдать, ходить.
Да, нужно святить, ходить, как наши еще предки бы ходили, дедушки, бабушки.
Ну, я доброго дня не так багато знаю, але знаю, що це свято, воно наче не релігійне, а народне. Ну, взагалі така в Україні є е, традиція цей день завжди святити мак, квіти, веселки, як вони називаються, е, чорнобривці, жито. Так що ми вітаємо всю Україну з цим святом, бажаємо всіх, головне, миру, наснаги, щастя, здоров'я.
Сьогодні медовий спас і м- маковий.
Що сьогодні робите? От з мамою, що будете робити?
М, Ну, зайдемо в церкву, посвятимо от, ц- квіти. Всіх поздравляю з праздником.
Да, святкуємо, але не дуже весело, так як обично.
Ходимо в храм, помолимось Богу. Отак і кажіть.
Зараз іду в церкву, посвячу цвіточки, все.
Да.
Ну да, вважається оберіг. В квартирі дочки понесу ще, ще один. Оце таке зв'яжить.
А щось там вдома будете особливо сьогодні робити?
Ні, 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 ні. Щас, щас.
Пирог, кажіть, спечем. Та й
Ні, пирог, е, чай це таке.
чай.
Ну а веселитися не будемо, тому що нема чого веселитися.
Да. Зараз не весело.
Ну, свято <laughs> кожен по-своєму відмічає. А приїхав я з Володарського району, Київська область, село Логвин є таке, за Білою церквою там. Я тут з року в рік сюди приїжджаю. Тут ідуть святку, святить у храм меди, маковейчики і купляють мед. Таким чином я тут, це сьогодні у нас чотирнадцяте, це перший спас, а слідуюче свято буде дев'ятнадцятого. Знов ми сюди приїдемо і знов тут будемо працювати. Мед у нас чудовий, різнокольоровий. Є у нас прекрасна гречечка із фацелією, він темний. Є акаційний мед, який не кристалізується в течение полтора года. Він багатий на фруктозу, фруктоза не дає кристалізації. Треба їсти мед. Мед – це наше здоров'я. Мед треба їсти для збереження здоров'я, продовження нашого віку. Так сказав Сократ. А він був хороший філософ. Так що їжте мед, будете здорові, красиві і щасливі.
Ну, якщо цей сорок, то за тридцять.
Стараюся е, святкувати е, релігійне свято. Правда, я прихильник Української православної церкви Київського патріархату. Але я вважаю, що Бог є єдиний, і в будь-якій церкві можна звернутися до нього. І він, якщо ти з відкритою душею, то тебе завжди вислухають, розуміють, і буде все гаразд. І хай щастить нашій неньці Україні, щоб люди нарешті відірвалися від тих, е, тобто розсунули зашорені е, зони і подивилися на все вокруг. Всі ми українці, всі ми любимо неньку Україну. Нам тільки треба порозуміння. Ми хочемо жити в єдиній, соборній, незалежній Україні з повагою до всіх тих сусідів, які, от, які поруч нас. Але ми не хочемо, щоб сусіди нас оточували. Хай щастить.
Е, ну, я знаю, що тут сім трав, і е, потім з них, коли вони висохнуть, можна робити чай, е, м, з цих квіточок потім можна робити ванни там для волосся, для краси, все таке. Ну, це те, що мені бабуся розказала. Е, хочеться побажати добра і миру.
Що прийшли в церкву? Дома будемо пироги з маком їсти і з медом.
Це хлібний оберіг. А тому що тут із колосочків пшениці, жита і овса. Житом це життя, пшеничка це достаток і овес рід увесь. Що якщо є віра, то буде оберігати.
Священник освячує воду святим Хрестом на згадку про ту подію, коли Господь силою Хреста свого відганяв дух, дух недуга, дух епідемії. І от в цей день освячується вода, віруючі приносять її додому, окроплюють домівки, і також в цей день освяч-, освячуються квіти, зілля, васильки, котрими традиційно так вже прийнято, що прикрашається чесний хрест Господній, котрий в цей день виноситься з вівтаря на середину храму. Така основна така богослужбова особливість цього дня, що свят-, саме святий хрест виноситься на середину храма, і він прикрашений квітами і васильками, як той символ життя, символ благодаті Божої, символ того, що кожна душа, як, як каже, як кажуть нам церковні піснеспіви, Духом Святим живиться і прикрашається, як ті квіти, котрі, як бачачи, ми радіємо, милуємося їхнім виглядом. Всім ба-, всіх вітаємо з на-, з цим світлим святом від імені нашого настоятеля храму, нашого собору батюшки Всеволода, всього духовенства. Бажаю, бажаємо всім щастя, здоров'я, любові, терпіння, Божої допомоги в наш нелегкий час.